Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо серію візерунків, сформованих поєднанням лицьових та виворітніх петель, та розглянемо резинку, але не просту, а зі схрещеними петлями. В'яжеться вона одна лицьова, одна виворітня петля. І приступимо, яким же саме чином в'яжеться схрещена. Перший рядочок пров'язуємо, як завжди, звичайними петлями, щоб сформувати край. Чергуючи лицьову та виворітню петлю. Починаючи з другого рядочка, петлі в'яжемо всі схрещеним. Якщо зазвичай вив'язуємо лицьову за задню стіночку, то схрещена петля вив'язується за передню стіночку. Таким чином ви робите перехрест, ви перехрещуєте цю петельку і витягаєте. Так само виворітня петля не за верхню, не за передню стіночку, а за задню стіночку пров'язується, підхвачується задня стіночка і протягається ниточка. Лицьова за передню стіночку, виворітня за задню, лицьова за передню стіночку, виворітня за задню стіночку. І так продовжуєте все в'язання на необхідну вам довжину. Такий вигляд має візерунок, пров'язаний схрещеними петлями, резиночка 1 на 1. Він однаково виглядає як з лицевої сторони, так і зі зворотньої. Якщо вам було корисне це відео і воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. В'яжіть у задоволення! До зустрічі на каналі!